Всім привіт! Сьогодні будемо займатися прямокутниками. Що у нас може бути прямокутне? Звісно, наш прапор України. Він складається з двох прямокутників – синій і жовтий. Прийде мій син з садочка і потім розфарбує. Що в нас ще прямокутне? Прямокутні у нас бувають двері. І намалюємо, звісно ж, сам прямокутник. А ще можна взяти манікен, зробити, обмалювати і будемо робити прямокутник. Зробимо макет для того, щоб дитині було цікавіше. Спочатку все позгибаємо, беремо голочку з ниткою і будемо збирати. Просто дитина потягне і складеться прямокутник. Візьмемо клей. І прикріпимо тільки одну сторону.
І будемо обережно закривати. Зайвий клей приберемо, щоб воно не приклеїло нам блокнот. Що у нас ще може бути прямокутним? Звісно, лабіринт. Зробимо для дитини лабіринт. Намалюємо прямокутник. Так, щоб на лабіринт у нас не потрапив. Хоча у нас все одно прямокутник буде збиратись. Зробимо прямокутну основу. Але треба не забувати, що нам ще треба вихід зробити в ньому. Зараз зацінимо. Сподобається така цяцька чи не сподобається? Ну, звісно, блокнот наш теж прямокутний. Дуже багато цяцьок. Аба.
Чому?
Чому? Сьогодні у нас прямокутники. Прямокутник. Оце у нас прямокутник.
І
І прапор України у нас теж прямокутний, да? Аж два прямокутники. Якого кольору прапор України?
Синій і жовтий.
Давай розмальовуй синім і жовтим.
Сам. Ти дівчинка, ти синій. Білий.
Чому я синій беру?
Жовтий.
Жовтий. Давай, розмальовуй.
Мати тут мою.
Ну, потім. Спочатку ти. Молодець.
Зараз малювала.
І брат хоче малювати вже.
Що?
Мама ось так от. Швиденько, гарненько. Ось так, да?
Вот так такое.
Олівець. Да. А двері якого кольору розмалюєш? Двері у нас теж прямокутні, так?
Да.
Ось я бачу, у нас ось такий от получиться. Ай, зараз трішечки ниточка заклеїлась. Отак потягнемо за ниточку і сформуємо прямоугольний.
Ти є?
Бачиш? Ось така штучка виходить у нас.
Є?
Клас? Ні, не двері.
Що?
Мата.
Двері якого кольору будемо малювати?
Черного.
А чому чорний?
Да, оранжевый.
Добре, давай.
Ты.
А чому я? Ні, давай малюй. Давай розмальовувати, добре?
Где?
А де двері намальовані? Ой, братик потягнув. Ой, братик потягнув. Теж хоче малювати. Теж хоче малювати. Все добре, малюй. Давай, малюй. Малюй. Малюй, малюй.
Мы братика весело.
Ага.
Вот тут
Ось у двері.
оранжевый.
Прямокутник оранжевий, да?
Да, у нас оранжевый.
Да.
Ну, чуть-чуть не такой.
Чому не такий? Все таке.
Чуть-чуть. Ну, чуть. Мама, я хочу подивитися до її.
А це у нас паралелепіпед. Отак от раз, потягнули, да? І зібрали. А зможеш лабіринт пройти?
Да.
Який колір береш?
Синий.
Давай.
Мама, де йти?
Ось вход.
Ой, тупик. Куди я йду зараз? Куди йти? Мама.
Вниз?
Вниз? Так. Ой, тупик. Так. Ой, тупик.
А куди ти йдеш? А де вихід? Ще трошки вище треба було йти.
Пішов.
Да? Вийшов. Ура!
Мама була вперед.
Да? Добре. Ай, братик потягнув. А такі прямокутники у нас сьогодні. Да? Пока-пока!